Доброго дня! Слава Україні! Сьогодні в нас двадцять п'яте серпня і в мене почав дозрівати інжир. Свій інжир я вирощую двома методами. Методом, комбінованим методом, тобто інжир, який росте у ємкостях, наполовину закопані ті ємкості в землі, на дні посудини є дренажні отвори, коренева система із горшка проходить в ґрунт і починає вже кормити рослину з ґрунту. На зиму рослина викопується із комом землі, заноситься в підвал на зберігання. Ранньої весни заноситься десь в теплицю або на сонячне місце для розгону, щоб дати старт. Потім уже, коли настають теплі температури, десь середина травня, ставимо його на місце, відкритий ґрунт, на саму сонячну сторону. І так щороку. Перед заморозком, ну, будемо бачити, яка буде осінь. Будемо дивитися і спостерігати за, бо я тільки це перший рік комбінованим способом вирощую. Вирощую я також і в траншеї інжир, але в траншеї ще не достигає. Правда, в траншеї я не маю такого сорту. А тут ось кущ теж у десятилітровому відрі посаджений. І от уже отакі, отакі інжирчики будемо сьогодні пробувати. От. Є таких інжирчиків, вже які дозріли, три штучки. Тут ще зелені. От там ще один є. Ну, зараз попробуємо цей. Сорту я не знаю. Цей інжир, тобто черенки інжиру, привезені з Одеської області. Зараз попробуємо зважити.
Зараз. Інжир невеликий, але цікаво, скільки буде. От двадцять грам. Попробуємо його розрізати. Ну, він ще, певно, треба, щоб він трошки постояв на тому, бо ще трошки є молочко. От маємо, маємо таку середину. Хто, може, знає цей сорт візуально, буду дуже вдячний, якщо ви мені скажете назву сорту. Це Тернопільщина. В цьому, це літо було у нас на рахунок температурних режимів дуже нездале. Все для теплолюбивих культур. Ну, зараз попробуємо скуштувати. Інжир має такий приємний смак. Чуть-чуть відчувається е, кістянка. Е, шкірочка дуже м'ягенька споживається. Е, цукрів тут небагато в нього, такий приємний, неприторний, приємний смак. Так як в нашій зоні, мені кажеться, що таке може бути. Тим більше, це в цьому сезоні перший інжир. Бреби не було на цьому сорті, бо то молоді кущі, їм тільки два роки. Ну, це от другий рік вегетації. Так що от такий інжир. Перший пішов. Будемо чекати ще ті плоди хай повисять до понеділка. Зараз у нас добрі температурні режими, до тридцяти градусів тепла. Може, якраз наберуть більше цукрів. Дякую за увагу. Слава Україні! Героям слава!